І сьогоднішній удар по Україні став наймасовішим, враховуючи використання балістичних ракет з початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. За його словами, протягом найближчої доби атака може повторитися, але цього разу серед цілей будуть саме засоби П П О.
Система Петріот – це не є мобільна система, яку дуже легко перенести і передислокувати. Треба зрозуміти, що будь-який осінтер протягом трьох хвилин вирахує, де саме стоїть пускова установка і як, звідки вона працювала. І тобто протягом доби сьогоднішньої може повторитися атака, здійснена саме по засобам протиповітряної оборони. Тому, а, вкотре наголошую, принаймні, якщо громадяни хоча б просто там фотографують і хочуть заробити, е, моніторинговим каналам треба заборонити це робити, тому що це наражає на безпеку і це створює окрему потреб, потребу передислокації або роботи по переміщенню деяких систем. Тобто це навантажує вкотре, тобто ворог навантажує нашу протиповітряну оборону, а ще деякі недолугі громадяни теж навантажують нашу протиповітряну оборону.